Привіт! Вітаю на каналі CryptoCartel. Сьогодні ми розберемо, що таке японська свічка на реальному графіку. На даному відео ви побачите ціну закриття, ціну відкриття даної свічки, також як утворюється тіло свічки та багато цікавого. Переходимо ми на графік Bitcoin USDT та розглянемо, які є тут свічки, а також одну із них ми розберемо. На графіку ви бачите дуже багато свічок, всі вони різні, є червоні, зелені, є з маленьким тілом, з великим тілом, є з маленьким тілом та довгими тінями. Тобто сьогодні я вам поясню, що яка свічка означає. Спочатку розберемо одну із них. У мене зараз ввімкнений годинний таймфрейм. Розглянемо на реальному прикладі одну із свічок. Почнемо з тіней, і це нижня тінь свічки. Про що вона нам говорить? Про те, що відкрилась свічка, йшла боротьба між покупцями та продавцями, ціна йшла то вгору, то вниз і доходила до цього мінімуму. Тобто нижня тінь свічки говорить нам про те, до якого мінімума опускалась ціна свічки. Також у нас є верхня тінь, яка нас інформує про те, до якого максимуму піднімалась ціна. Тобто йшла боротьба між покупцями та продавцями, ціна пішла вгору, потім відкотилась трішки вниз. І на кінець перейдемо до тіла свічки. Оскільки в нас свічка зеленого кольору, тобто бичача, низ тіла свічки буде нас інформувати про ціну відкриття. Тобто, умовно, в 8 годині свічка відкрилась, ціна рухалась вгору, вниз, вгору, вниз, потім закрилась вище ціни входу, тобто ціни відкриття даної свічки. Верхня частина тіла буде інформувати нас про закриття, тобто в 8 вона відкривалась, в 8:59 дана свічка закрилась і сформувала зелену свічку, тому що ціна була вища, ніж ціна відкриття. Отже, у підсумку ти знаєш, що таке японські свічки та з чого вони складаються, адже саме вони є основою технічного аналізу. Тепер, коли ти розумієш, як читати тіло свічки, тіні та визначати напрямок руху ціни, ти вже на крок ближче до впевненого трейдингу. Не забудь підписатись на CryptoCartel, щоб не пропустити наступні відео, де ми розберемо найпопулярніші свічкові паттерни. Якщо відео сподобалось, став вподобайку, підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!